Відновлення будинків після влучання російських снарядів. Нагадаємо, по місту 15 липня окупанти вдарили ракетами, внаслідок чого загинуло троє людей, а прилеглі до місця влучання ракети будівлі зазнали значних пошкоджень. Загалом вибуховою хвилею зачепило майже два десятки багатоповерхівок. П'ять з них належать до ОСББ. За цей час замінили близько сотні вікон. Найдовше тривало відновлення покрівель. Потрібно було не лише полагодити пошкоджені ділянки шиферу, а й поміняти внутрішні балки. Загалом у чотирьох будинках ОСББ відремонтували більше 2,5 тисяч квадратних метрів покрівлі.
Тут було пошкоджено дуже багато будівель, дахи, вікна, і ми зробили дуже швидко ремонти дахів та ремонти вікон для людей. Хочу особливо підкреслити, це ОСББ, це не житловий фонд, який належить місту, але ми знайшли кошти, юридичні механізми, щоб допомогти людям. І будемо допомагати всім постраждалим, як це можна, і знаходити кошти, знаходити підрядників і відновлювати місто, і нас залякати не вийде.